Привіт, моя зіронька! Ти на каналі Artzaika, і сьогодні ми будемо малювати хом'ячка, який несе осінній листочок. Для цього ми візьмемо аркуш паперу, можна А чотири або половинку А п'ять. Малюємо зверху овальчик, до нього домальовуємо ще верхівочку, знаходимо, де будуть знаходитись вушки, і промальовуємо два овальчики у вигляді вушок. Розташовуємо носик, трикутничок посерединці, до нього домальовуємо дві щічки напівкола, два зубика і промальовуємо нижню губу. Знаходимо, де будуть розташовуватись наші очі. Очі у вигляді двох півовалів, трошки з гострим кінчиком. Всередині овальчиків промальовуємо два кружочки. Далі намічаємо висоту і ширину тулуба нашого класного осіннього хом'ячка. Внизу промальовуємо невеличку виїмку, це між двома нашими ножками така а, виїмка. Далі промальовуємо овальчики у вигляді ступнів. На ступнях промальовуємо пальчики, розташовуємо серединку листика, якого будемо промальовувати, і починаємо з малювання з такої горки, гірки, трикутничка, як вершинки. Далі виїмочка і вниз теж гірка така різка. І таким чином промалюємо всі п'ять листочків. Висока гірка і е, виїмка і гірка вниз. Промальовуємо жилки. Значить, ми не давимо на олівець, він легенький, тому що малюємо сьогодні акварельку. До речі, цей малюночок можна намалювати і гуаш'ю, і акрилом, і олівцями, будь-яким матеріалом. Але в даному разі я малюю акварелькою. Беру найбіліший, найсвітліший колір, це може бути і жовтенький. Обирайте той, який у вас є. Також я обожнюю працювати з такими блискучими, блистящими акварельками, а вже ж куплені на тему, <laughs> зізнаюсь чесно скажу, що якість фарб гарна, блистить неймовірно класно. Отже, я намішала трошки там біленького, щоб воно світилося. Далі перейдемо на листочок, поки наш хом'ячок висихає. Листочок я промальовую жовтеньким, оранжевим і червоним кольорами. Спочатку найсвітліші кольори, потім переходимо на більш темний і закінчуємо найтемнішим у серединці. Якщо є якісь такі е, переходи різкі, то можна їх розмити водичкою, так як це акварелька. Малюємо все це з маленьким пензличком, це може бути білочка, двойка або троєчка, або одиничка, якщо аркуш паперу маленький.
Посерединці додаю червоний колір, промальовую жилки, розтушовую перехід кольорів, щоб він був плавніший. На контур також додаю більш чіткішого такого відтіночку. І якщо ти все ще малюєш з нами, то вже час підписатися, поставити коментар, лайк, поділитися з друзями, приєднатися до нашого Zoom ком'юніті в Telegram-каналі, знайдеш всі посилання під відео. А також я запрошую саме тебе приєднатися до наших класних, веселих онлайн-уроків з Artzaika. І повертаємось до хом'ячка. Поки ми малювали листочок, воно все підсохло. Тепер переходимо на хом'ячка. Можете його зробити будь-якого, до речі, кольору. Я розроблю оранжевого. Отже, я беру спочатку такий е, ненасичений колір оранжевий, а потім перехожу вже на більш насичений. Буде два-три, два-три шари, які ми один за одним накладаємо поетапно. Обов'язково під шею домальовуємо більш темний е, шматочок е, шкіри, е, тому що там створюється тінька. Тому місця, де є тінь, ми промальовуємо більш темним відтіночком. Також можна додати якісь маленькі штрихи коричневого кольору, наприклад, на листочок, щоб навести йому більш а, чіткості, контрастності, да, такого а, класного ефекту, як тіньки, об'ємності. Да. Далі я хочу намалювати декілька листочків, які падають вниз і створюють осінню атмосферу ем, тепла, уюту і трошки такого повітря, да, осіннього з холодком. Жовтенькі кольори можна використовувати, оранжеві, коричневі, червоні, навіть трошечки зелених. Можна домалювати, до речі, лужицю, в якій падають ці листочки, або просто розмити кольор і додати більш темного під самого нашого хом'ячка, створюючи тіньку. Я саме так і зроблю. Спочатку розтушую жовтий, оранжевий, червоний колір, розмию водичку і далі додам ось такий чорний колір. І вимию пензличок, приберу зайву водичку і розмию, розтушую, розтягну фарбу по аркушу паперу, створюючи тінь під нашим хом'ячком.
Далі створюємо тучки за бажанням, якщо є. Можна створити рожевий фон, фіолетовий, оранжевий не треба, бо зільється з нашим хом'ячком. Тому ті кольори використовуються, які контрастні з жовтим, червоним, коричневим і оранжевим. Можна зробити таку з водичкою, таким прозорий, прозорий, легкий повітряний, створити такий повітряний вайб. Або можна навпаки зробити більш темніші десь участочки, або більш світліші. Найтемніші краще робити зверху. А далі, коли все-все підсохло, тільки на, під, на вже повністю висохшому малюночку, перевіряйте пальчиком, беремо олівець, фломастер або ручку і наводимо контур наших листочків. Листочки можна ввести коричневим, оранжевим або жовтими кольорами фломастерами. І беремо так само, я фломастером ось обводжу і промальовую шорстку нашому хом'ячку. Мабуть, час йому вже дати ім'я. Буде хом'як Іван. Дамо йому ім'я Іван і розфарбовуємо нашому хом'ячку ручки, ніжки, шорстку, голову, наводимо основні елементи, носик, щічки і зубки. Все-все профарбовуємо, чіткий даємо контур. Можна коричневий, можна чорний, оранжевий. Обирайте колір за своїм малюночком. Не забуваємо про те, що форма шорстки по е, овальчику, да, тоді вона у нас по овальчику зверху вниз малюється по формі овалу. Домальовуємо очі, чорні очі, е, чорні гарні очі, білі цяточки. Все це гарненько профарбовуємо, промальовуємо, створюємо настрій, настрій нашому хом'ячку. І на цьому все. Творчих вам успіхів! Надсилайте ваші малюночки. З вами була я, Бандурська Світлана.